Всім привіт! Зараз буду заходити в ліс на трикутнику за об'їзною. Планую сьогодні ночувати під тентом, під ранок, можливо, маленький дощик, мав бути ще зараз, але його немає. Дикий ліс, дика природа, людина, ночівля. Подивимося, як це буде. Сподіваюсь, я отримую задоволення і мене не з'їсть за руку скажена лисиця або кабан. На мені мембранна курточка, і я вже не мокну, а тент вже встановлений і захищає моє спорядження. Простору там багацько, 3 на 2 метри. Супер. Можу спокійно гуляти, продовжувати, адже в мене дощова спідничка захищає мої штанці, мембранні кросівки. Супер, кайф. Можна гуляти далі. Ні, ну кажуть, у Бердичеві ж води немає, світла немає. То тут реально, реально краще. Що вдома лежати на дивані, відпочивати, як ноги втомилися. Що тут дивитись на небо через тент з краплями і хвоїнками. Ось в мене тут і тамбур, отам в мене ванна, туалет. Тут в мене вже спальня, гостинна, кінозал. Можна полежати поки що як на подушці. На вулиці реально тепло. Я сьогодні точно не замерзну. Багаття я і не планував палити, і не збирався. Я в таких походах типу карпатських багаття не палю. Блін, реально класно. Я втомився, зараз трошки відпочину, а потім що захочу, те буду робити. І це не вдома сидіти. Це на природі. Клас. Які смачні кеші. Їсти на ніч гаряче я щось не сильно хочу робити, але в мене є все, що треба для гарячого напою та їжі. Поки що мені супер тепло.
О, клас, 6 ранку, добрий ранок. 7 ранку, клас. Ніхто мене не з'їв, я собі виспався, спав. Добрий ранок, друзі. Все супер. Підняв тент, щоб було трошки зручніше вже сидіти, дощик перестав під ранок, я дивлюсь. Щось мені всі дзвонять, питають: Вова, як ти там? Чи ти не змок, був там сильний дощ. Я не знаю. 9:30 я ще так в цьому шумові думаю, як це я заснув? Може це вдягати беруші, не вдягати? В результаті в 10 годин я вже спав як вбитий, без беруш, без маски. Да, вночі я просто прокидався то з лівого на боку, то на правий, то з лівого, то на правий. Це в мене класика жанру. Ні одна тваринка до мене не прийшла, принаймні я цього не помітив. В мене нічого не вкрали, як мінімум в мене їжа не пахла. Я не змерз, було дуже сухо. Оба.
О 6 хотів прокинутися, як завжди, але було ще темно. Встав о 7. О, трошечки. Ранок добрий. Тент підняв, тепленько, зараз у мене буде чай. У мене в цій хатинці. Зараз в мене буде вівсяночка. Скоро закипить. Поснідаю. А ще знаєте, який клас? Клас в тому, що можна ходити по лісу з вологим, свіжим повітрям. Зелений ліс — це прекрасно. Ти вже тут, тобі не треба сюди йти з дому. Ти вже прокинувся. І ще в якийсь прекрасний момент. Вчора, з 8 до 9 не було чим зайнятися. Сидів в Тіктокі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, скрізь сидів. І сижу в цьому Тіктокі, дивлюсь відео, дивлюсь, дивлюсь. І в якийсь момент відчуваю, що я як в себе вдома на дивані лежу. Я зовсім не відчув відмінності тут чи вдома. Повністю так відсторонився і відчув себе як будто вдома. То, мабуть, я вдома. Всім гарного дня, продовжується мій тріп.
Ось я саме зуби чищу, а в мене такий відвідувач. Дивіться, який красень, а? Який здоровий. Рухайся, рухай булками, давай. Біжи, Форест, біжи. Який ти здоровецький, гарний красунчик.
Тут реально розкішно, сонечко вже піднімається. Я собі знайшов пеньочок з мохом. Тут так затишно і класно. Чесно, я не спішу. Але просто знаю, що тут не можна весь час сидіти. Світ величезний, цікавий. Але реально тут так класно, тут мені так подобається. Тут... О, це просто щось. Подивіться, яка краса, вже сонечко в лісі пробивається. Ось тут я ночував, мої друзі. Це був прекрасний вечір. А ось і рюкзачок, в якому було все і навіть більше. А ось і цей розкішний пеньочок. А ось і цей класний ліс. Всім прекрасного дня, до нових зустрічей!